Отож, яйця всі зважені, проштамповані. І далі ми будемо їх пакувати ось так в серветочку і через один у такий лоточок. І так, вийшло у нас три лоточки по через одне. Далі все запакували в плівочку стрейчову. Тут зверху поставили два лоточки, точно так само і на низ два лоточки. Все дуже щільно і міцно. А далі найулюбленіший мій момент. Будемо пакувати у таку пупиришку, як пакують хрусталь, сувеніри. Ну ось, все надійно, як в кращих домах Парижа. І, до речі, саме таке пакування захистить інкубаційне яйце від обмороження взимку, від низьких температур, від ударів на новій пошті.